Український погляд на світову трагедію. В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Залізні метелики». Це історія про збиття цивільного «Боїнга» в небі над Донбасом влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в авіакатастрофі загинуло двісті дев'яносто вісім людей. У кінострічці є чимало документальних кадрів, матеріалів слідчих та судового процесу у цій справі.
Також у фільмі є елементи фізичного театру та анімації. Це ніби не дуже просто пояснити словами, тому краще справді піти і подивитися кіно, але як е, каже світова преса, як реагує публіка в усьому світі, що ця якби трохи розмивка жанрових кордонів між документальним кіном, ігровим і анімацією справді дозволила нам працювати в зручному для нас жанрі і, головне, розповісти світу історію е, про е, збиття росіянами е, пасажирського літака, і він все рівно збитий над Україною, хай він збитий над окупованою її частиною досі, але все рівно було надзвичайно важливо, щоб думка і, і позиція України в світі по цій справі теж була почута.
Чимала частина фільму показує роботу рашистської пропаганди, адже після трагедії російський уряд заперечив свою причетність, а пропаганда приклала чимало зусиль, аби приховати справжні обставини злочину.
Це ми думаємо, що російська пропаганда – це там якісь навіжені Соловйов і Скабєєва чи хтось там ще. Насправді це не зовсім так, тобто це зовсім не так. Росіяни серйозно просунулися в пропаганді за кордоном за останні десять років, інвестувавши в, ці, в це колосальний, колосальний бюджет сотні мільйонів доларів. І ми, коли приїхали перший раз і побачили в дев'ятнадцятому році, як працює російська пропаганда, то я мушу сказати, що це хороший воєнізований підрозділ, добре вивчений, вишколений. Вони створювали величезний масив фейків і таким чином заплутували і міжнародну спільноту, і шукали ключі до умів і душ.
Вперше «Залізні метелики» побачили світ на американському кінофестивалі незалежного кіно «Санденс». Стрічку показали на міжнародних фестивалях у Берліні, Карлових Варах та в Гаазі. Також фільм отримав нагороду «Креативне документальне кіно» українського фестивалю «Докудейс ю ей». Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.